Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу нагадати, що в нас в країні діє програма, яка має назву «Доступні ліки». Відповідно до даної програми ви маєте право або взагалі безкоштовно, або з мінімальною доплатою отримати лікарські препарати. Тож давайте про це поговоримо. Дивіться, наразі програма «Доступні ліки» охоплює понад 500 найменувань лікарських засобів та медичних виробів, які ви можете отримати безоплатно або з невеликою доплатою. Щоб дізнатися, які саме медичні препарати і тест-смужки є безоплатними, а за які необхідно доплатити, ви можете перейти на сайт Міністерства охорони здоров'я України та там знайти реєстр актуальних лікарських засобів та медичних виробів. Там буде перелік лікарських засобів та перелік медичних виробів, в тому числі і тест смужок. У таблиці з ліками ви там побачите всю необхідну інформацію, це назву торгівельну, так, лікарського засобу, форму випуску, дозування, суму доплати за упаковку або ж іншу інформацію. Також там ви побачите або суму доплати, яку вам потрібно буде сплатити, або якщо її не буде, значить в такому випадку ви ці препарати можете, медичні ліки, отримати безкоштовно. Якщо вам необхідно вибрати повністю безоплатний лікарський засіб за електронним рецептом, то у завантаженому списку ліків у стовпці номер 2 потрібно знайти міжнародну непатентовану назву. У наступному стовпці номер 5 потрібне дозування, а у стовпці номер 16 усі комірки із сумою доплати в 0 гривень. Дивіться, ви на сайті Міністерства охорони здоров'я України можете знайти реєстр цих лікарських засобів, загрузити його, він загружається в екселівському форматі, і ви потім уже можете гарненько сісти і роздивитися, які препарати є безкоштовними, а які з доплатою мінімальною. А також це саме стосується і медичних виробів. Ви там само зможете в стовпцях в екселівському документі знайти суму доплати за упаковку медичного виробу. Відповідно, якщо вам потрібно, ви звертаєтеся до лікаря, отримуєте рецепт і потім уже з цим рецептом звертаєтесь для того, щоб ви могли отримати препарати, так, або ліки за програмою «Доступні ліки». А взагалі я вам завжди залишаю номер гарячої лінії Національної служби здоров'я України, там короткий номер 1677. Якщо у вас виникають якісь запитання, ви завжди можете туди зателефонувати і уточнити, що саме хвилює вас. Тож пам'ятайте, що така програма діє, і ви можете придбати лікарські засоби та медичні вироби або безкоштовно, або з невеликою доплатою.